Якщо зверху на паркані стоїть кришка, то все, захищено. Так думає більшість. Насправді кришки не все вирішують, а те, як їх встановили. Уважно подивіться на стики між парапетами, місце, де одна кришка з'єднується з іншою, місце, де півпарапет прилягає до стіни, або де дашок стикається з самою кладкою стовпа. Якщо там немає герметизації, вода потрапляє в мікротріщини, розчин, порожнини і починає свою роботу. А потім перші мокрі плями, висоли, шов розлазиться, і весь паркан псується зсередини, хоча ззовні поки що виглядає нормально. Усі ці з'єднання, шви, щілинки мають бути загерметизовані еластичним силіконом, не цементом, а саме силікон, який залишається, не тріскає і не дає волозі шансів. Це не додаткова опція, це не по бажанню клієнту, це технічна норма, яку 90% майстрів ігнорують. А потім кажуть, можливо, цегла погана, можливо, тому вона потріскалась. Ні, це просто вода, яка потрапила туди, куди не мала потрапляти. У Brickland ми завжди даємо рекомендації по кладці цегли та кришок, тому краще звертайтесь до професіоналів, щоб потім не переробляти.